Доброго дня! Я Шидловський Анатолій Юрійович, головний лікар та завідуючий лор-відділенням нашої лор-клініки. Запрошую вас до нашої клініки, де кожен пацієнт – наш основний пріоритет. Ми маємо команду висококваліфікованих лікарів, кожен який спеціалізується у певній галузі лор-патології.
Ми готові надати вам допомогу у проблемах з захворюваннями вуха, горла, носа та гортані і суміжних анатомічних ділянок.
Наші знання та досвід дозволяють нам застосовувати сучасні методи лікування для отримання максимально успішного результату.
Ми використовуємо сучасні технології та індивідуальний підхід для відновлення вашого слуху, включаючи методи слухопротезування, щоб ви могли насолоджуватися повноцінним життям.
Наша клініка працює кожен день, без вихідних, для того, щоб пацієнти мали змогу в будь-який час отримати якісну медичну допомогу. А також ми відкриваємо нові відділення по всьому Києву, щоб ви мали доступ до нас незалежно від району або берега.
Ми маємо сучасно обладнані операційні зали, де наші лор-хірурги проводять операції будь-якої складності. Після операції наші пацієнти відновлюються у комфортних палатах, де за ними завжди наглядає наш медичний персонал. Дякуємо вам за увагу та довіру до нашої клініки. Ми завжди готові вам надати найкращу медичну лор-допомогу.